Всім привіт! З вами Kamila Star, і в цьому відео я хочу вам показати, що я буду брати на море. Да, ми вже скоро будемо їхати на море. І сьогодні я вам хочу показати, що я буду брати з речей. І ось який рюкзачок, сумку, міні-чемоданчик, називайте як хочете, я не знаю, як точно його назвати. Ось він по розміру, він не дуже й великий, але й не дуже й маленький. Я думаю, сюди все вміститься. Те, що я вам хочу сьогодні показати. Ось як він виглядає внутрі, і ось тут ще є кармашок. Я думаю, місця достатньо. І у мене за кадром лежить куча речей, які я хочу сюди помістити. І давайте не будемо довго говорити і почнемо. І почнемо ми з вами з купальників. І перше, що я вам хочу показати, це ось це отака сіточка. Сіточка, такий міні-халатик. Просто такий халатик, щоб не згоріти на сонці. Ось. Чи я його? Ой, я його на виворот вділа. Ну, в общем, ви смисл з нього, думаю, поняли. Він такого бірюзового кольору, і він в сіточку. І мені казалося, що, от дивіться, от ви будете ходити по сонцю, да? І тут ж є ще така сіточка, і, <laughs> типа, може зробитися загар в сіточку. Не знаю, чи так буде. Цьому халатику вже другий рік, мабуть, пішов. Ми і в тому году його брали. <laughs> Так, ну що ж, складаємо одразу. Оп, я сподіваюся, все влізе. Якщо ні, то я візьму сумочку побільше. Так, що ж вам ще показати? І так, покажу вам я тепер свої купальники. Ось, і це ось такий здільний купальничок. У мене це перший здільний, я завжди носила такий роздільний, так назвемо його. Ось він в ось такого синього кольору, ну тут немає що показувати. Далі. Ну і другий мій купальник, він уже новий і теж синій. І ось це такий наборчик. Далі мій старий купальник. Що ви спитаєте мене, чому я так багато беру купальників? Ось дивіться, наприклад, от ми завжди брали один купальник на одну людину. Ось. Допустим, прийшли ви з моря в цьому купальнику, да? Повішали сушитися, пішли, допустим, на обід, да? Вертаєтесь, він ще мокрий. І ну це ж неприятно натягувати мокрий купальник, тож я вирішила цілих три штуки брати. І так, ну і третій мій купальник, він рожевий, ось, уже роздільний. Ну, я не буду їх вам сильно детально показувати. Так, складемо в кучку і потім все складемо. Ну і наступне це... Як ви думаєте, що це? Я думаю, це понятно, що це надувашка. І я думаю, то понятно, що це пончик. Куплений тільки в тому году. Да, він новенький. Вроді би в тому. Да, в тому году. Слухайте, АСМР.
О, класно хрустить. І так, зараз ми його розправимо, я його вам покажу. В общем, він вже ось розклався. О, він у мене великий надкушений пончик. Надуть його і сидіть отак ціле відео. Ладно, я пошутила. Так, зараз я його быстренько складу і буду показувати вам все далі. І так, ну що ж, я вже склала той пончик. І так, також я буду брати ось свою селфі-палку на пультику. Правда, його теж ще треба буде зарядити, він розряджений. Не знаю, включиться він зараз чи ні. В общем, він розряджений, його треба буде теж зарядити. Ось, селфі-палка, штатив мені, думаю, пригодиться на морі. Ну і остання вещь з категорії одежі або обуві. Ось обув, в'єтнамки, нові в'єтнамки, які я хочу з собою взяти на пляж. Ось. Зараз візьму їх удобно. Ось з отакими квіточками. Ну що ж, продовжуємо далі. Тут ще штук 10, мабуть, предметів, може навіть і більше. Так. Ну що ж, давайте я вам покажу категорію блокнотів. І так, я буду брати ось таку книжку, полунову, ну не полунову, в общем, нову книжку Лепрекони, яку я зараз читаю в даний момент. І я прочитала он стільки, буквально. Менше половини, набагато менше половини, і я її хочу взяти з собою на море. Наступне це літній щоденник. Я з собою також буду брати наліпочки. Їх тут куча. Це всі наліпки, які я використовую в заповненні літнього щоденника. До речі, в кінці літа, коли я перестану вести цей блокнот, я вам зніму відео обзор на нього. Так, ну і останнє з категорії блокнотів — це мій розповідничок, я його так називаю. Тобто блокнот з записами, моїми записами. Допустим, там, де я пишу про свій день, що я завтра планую робити, отак просто не планами, а просто текстом. Просто все, що у мене є в голові, все я туди записую, і це у мене вроді би вже другий такий блокнот, чи третій. Ні, це вже третій такий блокнот, да. І так, ну що ж, продовжуємо. Далі це ось такий звичайний пінальчик з штучками. Я тут взяла штучки для літнього щоденника і для розповідничка. Так, ручка, кольорові гелеві ручки, зелена та рожева. Наступне це олівчики. Олівчики простий і кольорові. Ну, а також стирачка. Так. Ну що ж, наступне це мої безпроводні навушники.
Правда, їх ще треба буде зарядити. Ось. Так, ну що ж вам далі показати? Тут уже не так багато речей осталося. Так, ну, в общем, я з собою хочу взяти один поп-іт. Не знаю для чого, але на всякий случай візьму. Не знаю на який случай, ну пригодиться. Так, ну і тепер біжутерія, саморобна біжутерія. І так, перше це мій чокер, саморобний чокер на карабінчику з звичайних таких крупного бісера. Звичайних крупних бісерів. Ну, ви зрозуміли мене. Так, наступне з такого ж бісеру браслет на ножку. Браслет на ногу, дуже прикольно виглядає, ось картиночка. Ну і останнє з цієї категорії це браслетик з такими очами. Ось. Мені він дуже нравиться, він якийсь такий морський, обично, от, знаєте, на таких, так скажем, на морських ярмарках в, не знаю, як просто назвати, такі магазинчики, як ви, думаю, знаєте, на морях. В общем, є такі магазинчики, і там, ну, просто куча таких всяких браслетиків з ось такими всякими очами. Особливо синіми, там куча всього такого. В общем, і я його хочу взяти на море. І так, наступне це Mood Octopus. Тут такий грустненький, а тут веселенький. Візьмемо. І так, і остання категорія всякі там умивашки, всякі крема, крема для загара. І так, починаємо. І так, перше це звичайні ватні диски. Далі бальзам для губ. Далі крем для обличчя. Далі це у мене ця пінка, гель для умивання. Далі це у нас лосьйон тонік. Він дуже вкусно пахне. Я би його безконечно нюхала. Якби ви це чули по камері, не знаю. О, напишіть в коментарях, у кого точно такий самий. І напишіть, вам нравиться, як він пахне чи ні. І так, наступне. Далі, тепер тут у мене всякі штучечки для загара від комарей. В общем, це аерозоль від комарів. Ось в такій баночці. Ось з такою ось штучкою. Так, ввечері пшикаться. Наступне це у нас сонцезахисний сухий спрей, охолоджуючий для обличчя і тіла. Тоже спрей такий, як і оцей від комарів. Так, далі спрей для волосся сонцезахисний. Щоб волоси теж не вигорали, щоб вони не ставали світлішими, щоб їх побризкати.
Так, і Sunscreen Balm. Це у нас сонцезахисний бальзам для безпечної засмаги, тобто крем для загару. Ось такий великий тюбик. І так, ну що ж, а тепер оце все треба якось вмістити в цей міні-чемоданчик.
I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room,
Знаєте, я тут подумала, що для ось цих всяких штучок, оцих кремов, бальзамів, умивалок, мені потрібна якась косметичка. І ось я тільки що знайшла ось таку рожеву пушистеньку косметичку. Я думаю, мені цього для ось цього ось хватить місця. Так, зараз я швиденько складу це все. Так, диск, крем, умивалочка і бальзамчик. Продовжаємо складати.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the
Ну що ж, я вже все склала. Ну як все? У мене тут залишився ось цей круг, осьминожка, ось ці блокноти і тапочки. В общем, в оцих в'єтнамках я, мабуть, поїду, щоб менше місця займало. Далі, ось цей круг я покладу в основну сумку. Далі, книжку я ввечері почитаю, розповідничку ось зараз буду писати. Літній блокнот я ще сьогодні буду робити. Тому я це не складала в такий так званий чемоданчик. Ось. А осьминожка, я ще подумаю, буду я її брати чи ні. Ось, і ось як в мене все вийшло скласти. Ось як це все у мене тут вмістилося. Тут у мене пінал, косметичка, ці всякі спреї. Ось. Тут купальники лежать. Далі тут у мене ще крем і тонік. Ну і сюди я склала так. Тут у мене лежить поп-іт і навушники. Навушники і поп-іт. Ну, поки що в мене все вмістилося. Можливо, те, що в мене залишилося, я перекладу в основну сумку, або, наприклад, ці спреї, або що тут у мене ще залишилося, або купальники, всякі оці штучечки я перекладу в основну сумку, а те, що залишилося, у мене я складу сюди. І на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі і всім пока-пока!
You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we fall.